Одяг – це наша обгортка. Вітаю всіх! Я Miroslava Gal, я стиліст. Я допомагаю жінкам віднайти свій стиль через свої внутрішні відчуття, свою історію та свої цінності. Сьогодні я вирішила поговорити з вами на таку тему «Купуй менше, обирай краще». Коли у нас багато одягу, великий вибір в шафі, нам дуже важко вибрати собі образ на день. І це забирає дуже багато нашої уваги, нашої енергії. А у нас запас енергії щодня він обмежений. Тобто ту енергію, яку ми могли би витратити на прийняття якихось важливих рішень, на вирішення задач, на дії, ми витрачаємо частково на обдумування свого образу. І дуже часто ми себе ловимо на тому, що стоїмо перед шафою і в розгубленості просто дивимося на весь свій одяг і не знаємо, що нам обрати. І буває таке, що ми навіть дратуємося від того, що ніяк не можемо вирішити, що ж нам сьогодні вдягти. І сьогодні я розкажу вам, як змінити цю ситуацію. Щоб мінімізувати час для створення щоденних образів, є кілька дієвих стратегій. Варто почати із створення свого капсульного гардероба. Уявіть перед собою стійку для одягу, на якій висять біла футболка, чорний жакет, джинси класичні синього кольору, сірі брюки, червона блуза-рубашка, бордовий светр з широкими рукавами без візерунку, пальто-піджак кольору топлене масло, замшеві бежеві лофери і білі кросівки базові. І замшева коричнева сумка. І всі речі базові, тобто вони поєднуються всі між собою. Наприклад, бордовий светр, сірі брюки плюс бежеві лофери. Уже вам готовий образ. Або досить класичний образ – це чорний піджак, біла футболка і сині базові класичні джинси і коричнева сумочка, плюс білі кросівки. Дуже повсякденний образ, дуже зручний, кежуальний, але в той же час зібраний за рахунок жакету. Кількість образів може бути досить численною, але ми бачимо, що речей досить небагато. І це дає нам спокій. Тобто ми маємо чітку, зрозумілу картину, яким є наш гардероб, речей досить небагато, але із цих речей ми можемо складати безліч, дуже велику кількість образів. І це буде нам даватися легко, тому що ми будемо знати, що у нас є зрозумілі, прості речі, із яких ми будемо складати ці образи. Тобто головна ідея цього гардеробу – менше речей, більше комбінацій. Щоб полегшити собі підбір образів на кожен день, особливо якщо ви працюєте і вам треба зранку спішити, збирати дітей до школи і робити всі інші справи, і ще бігти на роботу, то моя вам рекомендація – виділіть десять-п'ятнадцять хвилин на вихідних, щоб продумати свої образи, які ви будете вдягати щодня. Тобто на кожен день ви можете підібрати собі різні образи. Можете просто брати один і той же самий образ і міняти там аксесуари. Переміряйте ці образи, все, що вам сподобається, як на вас сидить, як личить вам той чи інший колір чи фасон.
Сфотографуйте себе і просто зробіть таку окрему папочку у себе в телефоні, щоб ви зранку її відкрили і бачили, що у вас там уже є готові образи, і вам не треба довго стояти думати і мучитися, що ж мені сьогодні вдягти. Коли ми підбираємо собі образи, ми таким чином тренуємо своє модне око. Тобто нам тоді стає легше, набагато легше комбінувати речі, складати для себе образи, тобто підбирати образи під якісь, якісь події чи просто на прогулянку. У нас просто вже виробляється така звичка. Дуже важливий момент, на який я завжди наголошую, що коли ми, наприклад, продумали свої образи, це класно, круто, супер. Але дуже ще важливий момент в тому, що в той день, коли ми прокинулися і нам треба вдягати уже наш такий придуманий образ, просканувати свій стан на предмет того, а як я сьогодні почуваюся, а як я хочу сьогодні виглядати. Чи в мене стан такий, що я хочу показати себе більш діловою, або навпаки, милою, такою ніжною дівчинкою. І в нас уже в голові є кілька образів готових, які ми можемо сьогодні вдягти. Часто буває так, що ми продумали образи заздалегідь, але настрій у нас у жінок міняється дуже часто і дуже швидко. І можемо сьогодні вже не захотіти вдягати той образ. І тут важливо розуміти, який сьогодні в мене стан, і е, обирати одяг саме через призму своїх відчуттів. І якщо наш настрій сьогодні змінився, то ми можемо легко адаптувати свій образ, е, тому що в нас уже є кілька підібраних, кілька продуманих заздалегідь образів, які ми можемо просто так взяти і вибрати, довго не думати. Підхід значно полегшує ранковий вибір одягу, адже в нас уже є купа різних підібраних, продуманих заздалегідь варіантів. Така ж сама ситуація і з аксесуарами. Краще обирати такі аксесуари, які будуть теж такі базові, ходові і які будуть підходити під більшість наших образів. Аксесуари – це що? Це шарфи, хустки, платки, ремені, браслети, сережки, каблучки, окуляри. І, до речі, окуляри – це є такий е, аксесуар, який може стати е, нашим центральним аксесуаром, так само, як і сережки, тому що вони знаходяться на обличчі у обличчя. В залежності від того, яка в нас база, тобто який одяг у нас базовий, бо для різних людей базовий одяг буде різним. Якщо комусь підходить база біла футболка, біла сорочка, джинси і жакет бежевий, то це не означає, що для іншої людини буде така сама база. У іншої людини може бути взагалі леопардовий жакет, або червона футболка, або ще якісь такі речі, які, в принципі, ми не звикли вважати базовими. Це все залежить від характеру, темпераменту і від особистих вподобань окремої людини. І в залежності від того, яка у нас база, так ми і підбираємо собі аксесуари.
В аксесуарах ми дотримуємось того ж самого принципу, що й з одягом. Менше – краще. Комбінуємо аксесуари за принципом база плюс акцент. Щоб менше витрачати часу зранку на підбір аксесуарів, моя вам порада як стиліста: придбайте собі якийсь такий кейс для прикрас, вони зараз продаються, їх велика кількість різноманітних, і просто розсортуйте сережки, каблучки, підвіски і все інше, складіть їх в такому порядку, щоб було зрозуміло, що з чим ви будете вдягати, і вам буде набагато легше вибрати собі зранку аксесуари. Отже, зараз ми підсумуємо те, про що ми сьогодні з вами говорили. Для того, щоб нам менше часу витрачати на підбір образів, краще підбирати капсульний гардероб. Що таке капсульний гардероб? Це гардероб, в якому речі поєднуються між собою, кожна річ поєднується з іншою річчю, і такий собі виходить гармонійний образ. Заздалегідь продумуємо свої образи на тиждень і приміряємо їх, і фотографуємо, робимо для себе папочку в телефоні, щоб швидко відкрити і подивитися, і довго не думати. Дуже важливий момент, коли ми обираємо для себе образ, скануємо першим ділом свій настрій, свій психологічний стан, тому що ми всі емоційні створіння, і в нас є свої емоції, свої відчуття, і ми можемо сьогодні бути зовсім іншою по емоційному стану, ніж учора. Тому дуже важливо зчитувати себе, вміти слухати себе і підбирати одяг саме відштовхуючись від свого психологічного стану. І дуже важливо розуміти, що я сьогодні хочу показати своїм виглядом, який я хочу внести посил у світ, які емоції я хочу викликати у людей, коли вони на мене подивляться. Притримуйтесь принципу, що менше – то краще. Коли буде менше речей, це не означає, що у вас буде малий гардероб і мало буде образів. Навпаки, якщо ці речі будуть досить базовими, досить лаконічними, вам буде легше комбінувати їх між собою, і ви будете менше просто витрачати своєї дорогоцінної енергії на підбір своїх образів. Ще дуже важливий момент, коли ми вже підібрали речі, вірніше образи, луки свої, то важливо так їх і розвісити на тремпілях, так, щоб ми уже, щоб уже був готовий образ, щоб ми довго там не, не вибрали футболка, джинси. Тобто все у нас висить на одній, на одних плечиках і вже все готово. Думаємо так само, як з одягом, продумуємо і які у нас будуть аксесуари до цього чи іншого образу. Це значно зменшить напругу від роздумів, а що ж мені вдягти? І звільнить купу часу вранці для того, щоб зайнятися якимись більш важливими справами, аніж стояти перед шафою і дратуватися, і не знати, що ж мені вдягти. Це і може бути у кожного свої заняття, і біг, спорт, медитація, читання і так далі. Тому що е, образи, наш одяг – це наша візитівка, це дуже важливо. І те, як ми виглядаємо, це те, як ми себе презентуємо світу.
Якщо ми на свій одяг махаємо рукою, на свій зовнішній вигляд, це означає лише одне, що з нашою самооцінкою щось не так, що ми себе недолюблюємо, що ми на себе забиваємо. Так не повинно бути, тому що нас завжди невербально в першу чергу сприймають це без слів. Тобто, коли нас перший раз бачать, звертають увагу на наш зовнішній вигляд, на наш одяг, на наше обличчя, на нашу поставу, а вже потім дивляться на те, як ми розмовляємо, як ми спілкуємось. Одяг – це наша обгортка. На сьогодні у мене все. Дякую, що були зі мною.